Всім привіт, зірочки, з вами Софік, і це розмовне відео. Я вже, мабуть, це перезаписую в раз шостий, тому сорян, якщо я десь буду тупити, тому що я якусь інформацію вже повторювала і видаляла це, тому <laughs> таке буває, не засуджуємо. Сьогодні я хочу поговорити на тему своїх відео, на тему свого каналу, на тему себе як Софія, а не тільки Софіка, на тему своїх підписників, тож тут буде достатньо, як на мене, цікаво. Якщо вас взагалі цікавить я як особистість, а не просто мій, мої відео, то, будь ласка, послухайте, буду вам дуже вдячна. Е, а що ж, е, саме я хочу поговорити про актив. Я вже тисячу разів про це говорила, його нема, та я вже змирилась, чесно, зараз я вже точно змирилась, і я постараюся якось це переступити і йти далі, тому що зупинятися на тому, що в мене е, десять підписок в місяць, <clears throat> е, це, це так, це, це дрібниця, це дрібниця. Е, тож, тож, що ще? Що ще я хотіла сказати, тому що, знову ж таки, боже, без сценарію, це нереально. Я постараюся робити більше відео, в яких я з вами буду якось спілкуватися, але менше відео, з якими я буду саме акцентувати на підписниках, тому що все ж таки канал мій, а не підписників. І я хочу робити відео в якихось моментах саме про себе, а не про когось іншого. Сподіваюся, то окей. Як я хочу прям усе розказати, а час, вибачте, у мене три хвилинки в таймері. Е, що ще? Ще, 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 ще. Е, колаби. Колабів буде менше, я буду колабитися з цього моменту не майже, а тільки з людьми, з якими я справді не те, щоб добре знаю, на яких я відео можу подивитися і сказати: о боже, це вау, е, я мрію про знімати щось по типу того, е, чи людей, які я знаю особисто, як роблоксерів, як людей. О, якщо що, це вже додаю потім, тому нікого не мала мету образити, ви все знімаєте чудово, але в мене теж є свої е, якісь е, побажання, хоч я сама знімаю, ну, м'яко кажучи, так собі. Хочу ще сказати, що люди, будь ласка, не сваріться. Е, типу, розумійте мене як людину, те, що я теж не робот, я теж маю почуття, тож, будь ласка, тисячу разів подумайте перед тим, щоб щось робити, і це стосується не тільки мене, але й інших. Добре, я не встигаю, тож усім па-па, люблю вас, до зустрічі.